Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Якщо ви інвестуєте на біржі, то рано чи пізно дійдете до такої думки, що хотіли би жити на пасивний дохід з виплачених дивідендів. А скажіть мені, чи рахували ви коли-небудь, скільки взагалі потрібно грошей мати, який потрібно сформувати капітал, щоб власне жити на ті самі дивіденди? Не ходити на жодну роботу, а просто отримувати регулярно час від часу виплати від компаній, в які заінвестували свої гроші. В сьогоднішньому відео постараюся вам показати, як це все реально досягнути і взагалі скільки потрібно на це грошей. Перед початком відеоролика, як завжди, прошу поставити лайк під ним, ну і звісно підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили. А взагалі, що таке дивіденда? Дивіденда – це частина чистого доходу, яким компанія може поділитися зі своїми акціонерами, тобто людьми, які придбали і мають в власності акції даної компанії. Ще в сьогоднішньому відео розкажу про дивідендну дохідність і надіюся, ви взагалі розумієте, що це таке. Якщо не знаєте, то хочу пояснити дуже коротко і дуже просто. Дивіться, якщо компанія, наприклад, в рік виплачує $10 дивідендів, а, наприклад, вартість її акції на сьогоднішній день складає $100, тобто дивідендна дохідність даної компанії складає 10%. 10% це дуже дійсно багато. Ну і в середньому значення таке по індексу S&P 500, а індекс S&P 500 це власне 500 найбільших компаній в Сполучених Штатах Америки, то дивідендна дохідність така середня по ринку складає 1,7%. Так, це вже набагато менше. Ну а в сьогоднішньому відео покажу, як сформувати портфель інвестиційний, щоб його дивідендна дохідність була набагато більшою. Отже, дивіться, друзі, зараз ви бачите карту S&P 500. Це, власне, тих 500 компаній найбільших, про які я вам розказував. Я тут на сайті під назвою Finviz.com вибрав тут дивідендну дохідність, і ви можете загалом побачити, яка дивідендна дохідність тої чи іншої компанії. Взагалі можете побачити, що дуже багато компаній взагалі не виплачують дивіденди. Такі компанії, як Meta, Google, Amazon, Tesla, Microsoft, наприклад, виплачує, але дуже низькі дивіденди, тільки складає 0,81% в річному значенні. Компанія Apple взагалі пів відсотка. Ну, але є компанії, в яких дивідендна дохідність, наприклад, 4,5, там 4, 3,2, 4,5. Є компанії, в яких дивідендна дохідність більше 5%, окремі компанії взагалі більше 8%. Ну, але все це дуже складно, ну, для тих людей, які тільки починають свій шлях інвестиційний і взагалі інвестиції на фондовому ринку. Подивіться, ви вже орієнтуєтеся взагалі, де можна подивитися на ту дивідендну дохідність, наприклад. Ну, але подивіться, в мене є такий сайт під назвою Track Your Dividend. Він спеціально зроблений для того, щоб відслідковувати всі дивіденди від компаній, які це роблять, тобто виплачують дивіденди. І колись декілька фільмів, декілька відео тому я знімав вам про це власне відео, і в якому показував, що сформував такий спеціальний інвестиційний портфель вартістю в 100 тисяч американських доларів. Це, в принципі, не маленька сума, ну але звісно, вона потрібна, щоб просто ВИЖИТИ на отримані дивіденди. Ну і подивіться, зараз вам до цього вернуся і покажу. Мій інвестиційний портфель на сьогоднішній день вартий майже 33 тисячі американських доларів. Дивідендна дохідність його на сьогоднішній день від цієї суми складає лише 2,13%. Тобто, можна сказати, плюс-мінус така, як в середньому по індексу S&P 500. Ну і в рік даний портфель мені виплачує всього-навсього якихось 700 доларів. Це, в принципі, небагато, ну але нагадаю вам, що я сформував свій інвестиційний портфель з врахуванням того, що він просто за тих 10-15 років сам по собі збільшився в вартості. Тобто в мене багато компаній, які взагалі не виплачують дивіденди, оскільки вони дуже швидко розвиваються і всі зароблені гроші направляють на розвиток свого бізнесу, а що в майбутньому це може призвести до росту самих акцій. Тобто сам портфель може сам по собі швидше зростати в вартості. Ну і подивіться, його дивідендна дохідність дуже низька. Так як я вам казав, там, в одному з останніх відео я на даному сайті зробив таку річ, як уявне дивідендне портфоліо. Що це таке, зараз вам покажу. Подивіться, в мене тут є закладочка як реальне портфоліо, риск, тобто ризик, ну і дивідендне портфоліо. Дивідендне портфоліо в мене сформоване було на 100 тисяч американських доларів. Так, це не маленька сума, але з даної суми вже приблизно можна би було жити на дивіденди. Ну і подивіться, я сформував його з 14 різних компаній. Різних — це, власне, з різних секторів економіки. Це всі американські компанії, деякі великі по капіталізації, деякі менші, наприклад, Medical Property Trust. Ну і подивіться, я його так сформував дуже швидко, просто вибирав, можна сказати, одні з компаній, які мають направду дуже велику дивідендну дохідність. Ну і сформувавши його з тих 14 різних компаній, його дивідендна дохідність склала 7,4%. Тобто при вложених 100 тисячах доларів американських можна в рік отримувати 7402 американських долари. Так, це вже здається, що багато, но 7,5 майже тисяч доларів. Ну, але пам'ятайте, що є податок на дивіденди, в залежності, власне, від країни, в якій ви проживаєте і в якій є ви резидентами, цей податок може різнитися. Нагадаю вам, якщо ви ще не знаєте, я проживаю на території Польщі, ну і, власне, тут податок на дивіденди складає аж цілих 19%. Тобто від цієї суми 7,5 майже тисяч доларів мені ще доведеться просто заплатити 19%. Дивіться, в мене є тут такий, просто собі відкрив калькулятор, дивіться, є сума 7402 долари. Тобто, якщо я собі тут в калькуляторі впишу 7400 доларів і відніму, наприклад, 19%, то подивіться, то вийде, що я в рік зміг би, звісно, бо це уявне портфоліо, отримувати 6 тисяч американських доларів. Що якщо поділимо це на 12 місяців, бо стільки місяців року, дає нам майже 500, ну, можна сказати, заокруглимо 500 доларів кожного місяця. Тобто на вложених 100 тисяч доларів можна лише отримувати приблизно 500 доларів кожного місяця. Для когось це багато, для когось це мало. Хтось скаже, що 100 тисяч американських доларів – це велика сума і отримувати 500 доларів в місяць – це просто смішно. Ну, я так не вважаю, бо життя на пасивний дохід з виплачених дивідендів – це хіба найкраща річ, яка взагалі є на даному світі. Ну, це моя чиста думка, ви можете інакше думати. Ну і дивіться, 500 доларів. Чи це багато, чи це мало? Подивіться, якщо ви хочете, звісно, наприклад, отримувати 1000 доларів, ну це не складно підрахувати, що вам доведеться мати просто таке портфоліо сформоване, але на суму аж цілих 200 тисяч американських доларів. Тобто таке портфоліо такою вартістю може вам генерувати кожного місяця 1000 американських доларів пасивного доходу, тобто тих дивідендів. Чи це багато, чи це мало, вам вирішувати. Моє портфоліо на сьогоднішній день генерує набагато меншу суму грошей, ну але надіюся, що воно в вартості буде збільшуватися швидше. Подивіться, я ще в останньому своєму відеоролику розказував про те, що сформував таке саме портфоліо на таку саму вартість грошей на 100 тисяч американських доларів, але власне з компаній, які взагалі майже не виплачують дивіденди, які, на мою думку, дуже швидко зростають, ну, зростає в них виручка і взагалі дохід і виручка на одну акцію. Ну і взагалі дане портфоліо могло би приносити тільки 0,09% тої дивіденди. Тобто майже ніякі компанії з даного списку не виплачують дивідендів. Ну і подивимося з часом, буду вам показувати регулярно, як змінюється одне чи друге портфоліо і взагалі чи варто інвестувати в недивідендні компанії, а в ростові компанії, які можуть просто швидше зростати. Надіюся, вам сьогоднішній відеоролик сподобався, він був інформативним. Звісно, прошу лайк і підписатися на мій канал. Па-па!